Цифра боргів населення комунальним підприємствам за комунальні послуги досягла більше 67 мільйонів гривень. Серед низки заходів, які традиційно застосовують до злісних боржників, примусове стягнення боргу через суди. Якщо раніше відповідних позовів комунальники готували по 40 щомісяця, наразі наполовину більше. Комунальники сподіваються на повернення таким чином майже 25 мільйонів гривень. Та рішення суду у місті не виконуються. 20. 4 миллиона 742 тысячи в результате рассмотрения дошли до водоканальной службы. Получено нами по этим претензиям по исполнительным местам 2 миллиона 557 тысяч. В целом из них 1 миллион 470 для теплосети, 558 тысяч для водоканала. Ну и по Квартирна платісот восім і виласне було дев'ятнадцять Активно таку роботу комунальники проводять протягом останніх трьох років. Лише за півріччя поточного вони передали виконавчій службі більше тисячі виконавчих листів на загальну суму більше 9 мільйонів гривень. Щотижня фахівці міськрайонного управління юстиції спільно з комунальниками навідувалися за конкретними адресами злісних боржників. Результат лише 7% виконання від фактичної кількості позовів. с нами представители КПЖОГ, они видели эту ситуацию, то есть действительно это ну, люди, которые не получают доходов, они нет, не пенсионеры, не работающие, квартире там брать нечего, то есть не на что обратились искать. И по э, как бы, ну, этому полугодию получилось, что из 1045 850 отработали, из них 778 это безнадежные, которые мы вернули назад в связи с невозможностью исполнения, и э, 72 только из них это там, они мы провели работу, описали какое-то имущество мелкое, там, где выявили, что они работающие и даже пенсионеры. То есть вот по 72 адресам, там мы изыскали практически, ну, в полном объёме, погасили задолженность в размере 361.492 490 при это решение суда, оно полоно быть выконно. Яким образом? Нема майнових статтів, значит, фізично є людина, фізично здорова, Хай це працює, підробляє і не дете та роботу. Таких важелів впливу на боржників, як то фізичне відпрацювання комунального боргу чи примусове зарахування до центру зайнятості, чинне законодавство не передбачає. Если мы вернули, это не значит действительно, что мы этот исполнительный документ похоронили. То есть как бы, по нему все равно ведется работа, когда будут выяснены какие-то длинные обстоятельства, ну, то есть, что должник куда-то выехал, или все-таки где-то устроился на работу, или где-то работает, может быть, и в глазовой, но не официально. Нам просто або там сається при повторном поділенні із уже вже і до з у списку злісних боржників у цьому році 12 приватизованих квартир вже описано. Власники шістьох у терміновому порядку кошти віднайшли і виплатили свої борги сповна. Доля решти квартир визначиться найближчим часом. Вони будуть передані на реалізацію. Передать. Единственное, вот только с 1.07 Харьковская область включена в пилотный проект Министерства юстиции по электронным данным. То есть вот мы только буквально 10 дней, как имеем возможность, ну опять же, возможность пока на бумаге, потому как электронного доступа не имеем. Как только мы его получим, мы эти квартиры сразу же пустим. сумлінних платників за комунальні послуги можна було б замотивувати, запропонував директор комунального підприємства, житлово-управляюча компанія, та чинне законодавство не передбачає такої системи заохочення, Де, які ми до благодарити. Таким образом буде благодарить. Поэтому я думаю, що тут треба комплексно підійти до цього рішення. Може бути оборон треба... Какую-то благодарность в виде скидок за тем, тем, кто платит, вот это поставляет. А обленерго даст нам такую скидку, Владимир Иванович. Он пеню сразу начисляет.